Привіт! Покажу вам ще наш один реалізований об'єкт. Поїхали! Тут у нас об'єднана зона вітальні та кухні. Зона вітальні має три зручні шухляди, розетку та технічну шафу, де приховані щітки. Акцентний столик зі склом, всі кути підрізані під сорок п'ять та дві зручні шухляди. Позаду столика знаходяться дзеркальні панелі з фасетами. Переходимо до серця оселі, це кухня. Стільниця з кварцу по декору, подібна до плитки на фартусі та в загальному порталі. Фасади виконані в акрилі Ньюман, вони стійкі до подряпин та вологи. Золоті акценти на кухні – ручки, цоколь та змішувач з дозатором. Пройдемося по наповненню кухні. Шухляди з розділювачами, смітник від Бланко та посудомийка від Bosch. Зверху авентуси з вбудованою витяжкою від Falmec, сушка від Inoxa та секція з поличками. В зоні в нас пенал з вбудованою технікою від А І Г, мікрохвильовка, духова шафа та холодильник. Родзинкою цієї кухні є дві навісні вітрини зі скляними фасадами у відтінку бронза. Макіяжна зона спальні, її особливістю є м'які форми та скляна поверхня. Зверніть увагу, на всіх меблях прослідковуються золоті акценти. Приліжкові тумби зроблені в одному концепті, але різної форми. Квадратної та округлої форми. Містка шафа з підсвіткою над штангою та шухлядами. Зараз ми знаходимося у дитячій кімнаті. Ми виготовили тут шафу. Це М Д Ф фрезерований в ніжному рожевому кольорі. Шафа складається з двох секцій. Перша з поличками і друга секція зі штангою для вішаків. Елегантні ручки. І шухляди з фрезерованою ручкою для білизни або дрібних речей. Це дитяча хлопчика. Ми виконали тут шафу з асиметричним фрезеруванням на фасадах, а круглі ручки повторюють акценти на стіні. Та пенал для іграшок з підсвіткою в двох боковинах. Тут реалізована гардеробна кімната з підсвіткою в кожній поличці та дзеркалом в повний зріст зі своєю окремою підсвіткою. В ванній кімнаті дзеркало з підсвіткою та тумба з поєднанням фрезерованих фасадів та гладких. Ми знаходимося в душовій кімнаті, представлена шафа над інсталяцією та шафа для пральної машинки та сушки. У верхній тумбі схований бойлер. Як і в ванній кімнаті, тумба виконана в аналогічному дизайні з акриловою стільницею. До зустрічі на наступному об'єкті!